Давайте в цьому відео з вами розберемося, чи класно вживати ось такі Міні мелс морозиво, коли воно такими кульками. Зараз напишіть, будь ласка, в коментарях, хто вживав, хто купував вже дітям таке морозиво. Я придбала. Чому мені дуже цікаво його склад подивитись, тому я придбала його додому. І ось в такій коробочці два варіанти. Ми придбали із підсолоджувачем. Тут таки написано, мені прям було цікаво. В складі молоко сімдесят відсотків, це добре, масло, шикарно. Сухе молоко знежирене, цукор. Ну, зрозуміло, але навіщо класти підсолоджувач, якщо тут є цукор? Ну, добре, є цукор. Мальтодекстрин. Мальтодекстрин – це для загущення, використовують такий типу крохмаль, який має дуже високий інсулін, глікемічний індекс сто дев'ятнадцять. Потім йде сироп глюкози, теж незрозуміло, і цукор, сироп глюкози, хай би був вже один цукор. Ну, добре, поклали. Концентрати, спіруліна, буряк, морква – це для, для кольору, емульгатори, монодісахариди, жирних кислот, без них ніяк, морозові стабілізатори, гуарова камідь, камідь тара, ксантинова камідь, карагенан, модифікований крохмаль, ще декстроза, ще один вид цукру, натуральний ароматизатор, солодковатий і потім підсолоджувач сукралоза, який не являється прям супер безпечним, він все рівно впливає на мікробіом кишківника. Що я хочу сказати, що я, звичайно, більш це морозиво купувати не буду. На пробу один раз вирішили спробувати, дітей порадувати, але це не звичайний склад морозива. Напишіть, як вам, чи ви дивитесь на склад морозива, чи використовуєте, чи ні, але насправді тут хоча б немає небезпечних жирів, але дуже багато цукрів, хоча шістнадцять грам вуглеводів, це й не так багато.